Доброго, доброго, благословенного, благословенного ранку, ранку, який нам подарував Господь. По милості Його ми не зникли, по милості Його ми живемо. Ми можемо бачити цю красу. Слава Йому, велика, велика подяка Йому. Він піклується про всіх, Він піклується. Він попіклувався, щоб оці сьогодні птахи мали поживу. Він попіклувався про це. Він попіклувався про це, про те, щоб сонечко зійшло. Він дав нам вчора в нашій місцевості дуже-дуже гарний дощик. Да, ми кажемо, потрібно, може, було б ще, але він був гарний дощик. Ми за нього дякуємо. Щиро, щиро дякуємо. Ми дякуємо за декілька днів уже без тривог. Тиша, тиша, слава Господу! Ми вдячні Йому. Ми розуміємо, не покладаємо рук. Ми молимося за наших воїнів. Ми молимося, щоб це кровопролиття уже було повністю, повністю зупинено, повністю зупинено. Але ми вдячні, що в нашій місцевості тиша. Слава Йому, велика, велика подяка Йому. Велика, велика подяка Йому. Тільки ти один, цар царів, тільки ти один, Бог богів, тільки ти один, тільки ти один, Єшуа. Тільки ти один, цар царів, тільки ти один, Бог богів, тільки ти один, тільки ти один, Єшуа. Ти достоїн прийнять честь і славу, Твоє ім'я вище всіх імен. Наш Машиа, син Давидів, цар наш, ти один, Бог серед богів. Ти достоїн прийнять честь і славу, Твоє ім'я вище всіх імен. Наш Машиа, син Давидів, цар наш, ти один, Бог серед богів, Єшуа.
Єшуа. Слава Богу! Він один достоїн прийнять честь і славу. Він один, тільки Він один. Ми пам'ятаємо, що Бог першим нас полюбив, а потім полюбили Його ми. Він нас полюбив, Він нас полюбив. Слава Йому, велика-велика подяка Йому. Ми всі знаємо з вами, що таке подарунок. І коли ми йдемо на день народження, чи буває інколи просто так, ми можемо подарувати щось один одному. І дуже добре ми навчаємо дітей, щоб ми, коли даруємо щось, щоб цей подарунок був гарним, щоб ми дарували не поламану іграшку, а щось таке, яке тобі подобається. Адже Господь нас вчить, що полюби ближнього як самого себе. І коли ми подарунок готуємо тій чи іншій людині, то ми вкладаємо щось туди, якісь свої роздуми, якісь свої почуття. Ну, якщо зовсім нічого на думку не приходить, то ми в конверти кладемо гроші і даруємо гроші. І кажемо, от ти сам собі щось там придбай, але я тебе хочу привітати і оце тобі подарувати. Ми також знаємо, що коли хочуть батьки там, чи якісь родичі, зараз принаймні в нашій державі точно такий закон, що якщо я хочу щось залишити в спадщину, то краще подарувати. Тому що коли я подарувала ту чи іншу річ, зараз уже подарувала хату, квартиру, то це подарунок. І цей подарунок назад мені не повертається. Тому радять бути дуже обачними, не дарувати свої маєтки навіть дітям, тому що інколи діти бувають такі, ой, вилетіло слово, неблагодарними, не дякують вони. І можуть, у нас навіть в селі таке було, що батьки, ну, вони продали свою хату, подарували дітям гроші, щоб діти добудували свою хату, а потім батьків виганяли на вулицю, тому що вони їх там чомусь дратували. Тобто, якщо ми робимо заповіт, то той заповіт можна поміняти, можна оспорювати там чи ще щось. А те, що подарували, то все, як ми казали колись дітям, пушка б'є, назад не віддає. Все, все, гармата б'є і назад не віддає, скажімо так.
І от ми знаємо, люди, коли ми щось подарували, ми назад це не очікуємо, що нам це повернуть. Ми подарували. І дуже добре, коли ми даруємо із щирим серцем. Ми подарували все. Це мій подарунок для тебе. Як ти будеш ним користуватися, що ти далі будеш з ним робити, мене вже не повинно це цікавити. Це подарунок. Приймай і користуйся. Інколи, звичайно, ну, можливо, ви також це бачили. От на вулицях зараз деякі такі знімають невеличкі ролики. Стоїть хлопчина і хоче подарувати квіти. І він ці квіти пропонує там дівчинці, а вона відмахується. Ні, ні, не хочу. І так можуть іти декілька дівчат, а потім одна якась взяла і пішла радіючи. І от той букетик квітів цей хлопець просто подарував. Він просто отакий знімав собі ролик. Все, він посміхнувся, дівчина посміхнулася. І ми, дивлячись цей ролик, теж посміхаємось. Дівчина отримала букет, але перед нею були люди, які не хотіли оцей подарунок. Що таке подарунок? Це тобі щось дали, але це дали не за плату. Тобі це дали даром. Подарунок. Я тобі дарую. Просто так. Да, бувають у нас якісь випадки. День народження, там, весілля або ще щось. Але все рівно подарунок добре, коли ми даруємо, не очікуючи, що щось нам потім прийде. Я тобі, а ти мені. Ні, краще дарувати щирим серцем. Я сьогодні маю можливість, я тобі дарую. Що будеш робити ти, коли буде моє день народження, це вже інше питання. Це наш подарунок тої людині, яку ми вітаємо, чи якій ми щось даруємо, не повинно ту людину, знаєте, так от напрягати. Я ж повинен теж щось подарувати. Тому оті квіти на вулиці, які хлопці дарують просто так даром, от вони точно ту дівчину ні до чого не спонукають, ніякої і дай-задай. Вона прийняла і пішла. Для чого це я все говорю? Сьогодні Господь іще раз і іще раз хоче нагадати нам, всім-всім нам, як ми отримаємо спасіння. Читаю. В Єфесянам в другому розділі, з 8 вірш. «Бо спасені ви благодаттю через віру, це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». І в цьому віршові два я прочитала, 8 і 9, написано «то дар Божий».
То дар Божий. Якщо ми, люди, даруємо подарунки і назад ми їх не забираємо, ми розуміємо, що це безкультурщина, що це не по-людськи. Все, ти подарував і все. А ми є люди, які створені за Божим образом і подобою. То Господь в своєму Писанні нам залишив, що ми спасаємося через благодать, не по нашим ділам. Це є дар Божий. Послухайте, якщо людина покликала Ісуса Христа в своє серце, якщо вона зрозуміла, що вона грішна, і вона прийшла з каяттям до Господа, з каяттям не просто повторила, а захотіла це зробити. Да, інколи те, що вона повторила, теж спрацює, теж. І я неодноразово чула такі випадки, що коли там була ДТП, аварія, або зараз на фронті, і там отой капілан каже: «Повторюй за мною». І людина вже при смерті повторює ті слова, вони спрацьовують стопроцентово. Грішник на хресті – це нам такий яскравий, яскравий доказ. Він сказав, що ми по своїм ділам тут страждаємо. Тобто він стопроцентово сказав: да, я грішна людина, він це прийняв. І потім він назвав Ісуса Христа Господом. «Пам'яни мене, Господи, в царстві свому». Все, все. І йому було достатньо оцих слів, щоб Господь йому сказав: «Нині же будеш зі мною в раю». Господь дарує нам спасіння по благодаті. І це Божий дар, розумієте, Божий дар. І якщо людина в своєму житті покликала Ісуса Христа в своє серце, покликала Його, розкаялась, сказала: «Да, Ісус, ти мій Господь». І якийсь там, може, час, а може, якісь і навіть роки, роки ходила до церкви, молилася Господу, читала Слово Боже, але спіткнулася. І дьявол в світ, і оцей світ, він його поманив. І людина пішла в цей світ. І почала жити в світі, забуваючи свого Господа, забуваючи свого батька. То знаєте, батько не стоїть із ремінцем чи з різкою і очікує, щоб там дитину свою якось повчати. Ні, ми читаємо притчу про люблячого батька і про блудного сина. Син пішов, а батько молиться. Син пішов, а батько виходить на край села і очікує, і чекає, коли син повернеться. У батька велика-велика віра, що син все рівно повернеться. Тому що якби в нього не було тієї віри, він би не виходив і не зустрічав того сина. Розумієте? Він виходив з вірою, що син обов'язково прийде.
У нашого небесного Батька дуже-дуже велика віра. І він вірить, що люди спасуться. Багато-багато людей. Він взагалі вірить в кожну людину, тому що він хоче, щоб всі люди спаслися. Всі. І знаєте, він хоче більше. Навіть ми хочемо, щоб наші рідні, близькі, діти були спасені. А він хоче за нас більше. Він хоче це щиріше. Ми інколи хочемо, щоб наші рідні були спасені, бо ми вже втомилися від їхніх гріхів і від їхньої тої поведінки. Ми хочемо, щоб вони спаслися не для того, щоб їм було краще, а для того, щоб ми з полегшенням зітхнули і сказали: «Слава тобі, Господи, тепер заживемо». Кожен дивиться в своє серце. Я кажу в своє, я кажу вам про себе. І да, дійсно, було це так. Але Господь хоче, щоб було по-іншому. Але Господь хоче, щоб в наших серцях була ота любов. Я хочу, щоб мої рідні і близькі спаслися в першу чергу не для того, щоб мені було добре, а щоб вони не горіли в аду, щоб вони прийняли це Слово Боже як подарунок. І що далі? А далі Господь подарунки назад не забирає. Господь назад подарунки не забирає. Ми повинні повірити в цю істину. І якщо ми бачимо, що людина відступила, що людина пішла не в тому напрямі, чи можна згубити спасіння? Подарунки Бог не забирає. Розумієте? Подарунки Бог не забирає. Якщо людина буде кричати, неїстово кричати: «Я тебе ненавиджу, Господь, я не хочу йти в рай, відправ мене в пекло». Ну, можливо, це її вибір. Але я думаю, що таких людей на світі обмаль, одиниці. В основному це заблудші, ті, які зараз були з Господом, потім пішли в світ, бо цей світ їх поманив. Але я вірю, що Господь подарунки не забирає. Тому якщо зараз ваша дитина йшла за Господом, а тепер вона спіткнулася, пішла в мир, це вам підкріплення, це вам слово від Господа. Подарунків Господь не забирає. І Він спасе ваше дитя. У нього є методи, у нього є шляхи, у нього є повно, повно різних методів, щоб достукатися, щоб достукатися. І якщо оцей подарунок уже дитина прийняла, то все, да і амінь, да і амінь, вона буде серед спасених. Да, можливо, як от того головня із вогнища, да, згубе вінець свій, каже Господь, тримай свого вінця, щоб хтось його не Вкрав, але то вінець, розумієте? Вінець можуть вкрасти, вінець можемо згубити, але не спасіння. Спасіння – це подарунок від Господа. І якщо Він його подарував, Він записав ім'я в книгу життя, то Він подарунків назад не забирає. Амінь. Слава Господу! Господь є любов. Господь є любов. І коли ми підемо на небо, слухала нещодавно, один проповідник казав, то ми будемо здивуватися і дивуватися. Дивуватися тому, що о, і цей тут, а я навіть і не думав. Дивуватися будемо, що як, а цього тут немає, а я думав. І будемо дивуватися, хоча він це сказав, але я з ним не погоджуюсь. І будемо дивуватися, що і ми у раю. Я цьому дивуватися не буду. Я на 100% впевнена, що я буду з Господом в раю. А якщо я впевнена, якщо я цьому вірю, якщо в мене немає сумнівів, немає сумнівів, то це мене і не буде дивувати. Тому укріплюємося ще раз Божої істині, що спасіння ми отримуємо по благодаті, не через діла, і це Божий подарунок. А якщо це Божий дар, Божий подарунок, то Бог подарунків своїх назад не забирає. <laughs> Слава йому! Велика-велика подяка йому! Сьогодні Господь благословить, хай вас всіх щиро, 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 хай поллються потоки благодаті на кожного з вас в ім'я Ісуса Христа. І якщо у вас сьогодні якісь труднощі, якісь у вас сьогодні такі справи, що потрібна мудрость від Господа, то хай Господь дасть вам цієї мудрості в ім'я Ісуса Христа. Якщо у вас якісь зустрічі, які вас не дуже радують, то хай Господь дасть сили бути мудрими на цих зустрічах і хай Господь дасть ті слова, які потрібно говорити в ім'я Ісуса Христа. Хай Господь оберігає кожного з нас на тому місці, де ми знаходимось. Хай Господь посилає нам потрібних людей в свій час, в своєму місці, в ім'я Ісуса Христа. Хай Господь посилає нам слово, яке буде нас підбадьорювати, яке буде давати нам життя в ім'я Ісуса Христа. Хай Господь погляне на кожного з нас світлим лицем своїм і дарує нам мир, і дарує нам мир, і дарує нам мир. В ім'я Ісуса Христа. Будьте благословені Господом, збережені Господом. Хай щира Господня рука оберігає кожного з нас. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.